Чи зобов'язаний платник податку нараховувати ПДВ при ліквідації основних засобів? Сьогодні поговоримо про це. Вітаю в черговому випуску «7 хвилин» з Людмилою Тимофеєвою та командою 7eminar.com. Відповідно до пункту 189.9 Податкового кодексу України, коли приймається рішення про ліквідацію основних засобів і виробничих, і невиробничих платником податку, то така операція підпадає під визначення постачання і оподатковується ПДВ. База оподаткування, зверніть увагу, в цьому випадку визначається за звичайною ціною, але не нижче залишкової балансової вартості. Однак, що важливо, пункт 189.9 дає три випадки, коли при ліквідації основних засобів ПДВ не нараховується. Давайте розглянемо кожен з цих випадків. Перший випадок. Перший випадок – це коли настають обставини, форс-мажорні обставини. Що у нас може тут бути? Форс-мажор. Це настання обставин дії непереборної сили. Другий випадок, коли також платник податку має право не нараховувати ПДВ при ліквідації основних засобів, коли така ліквідація здійснюється без його згоди, тобто без згоди платника податку. І третій випадок. Третій випадок, коли платник податку надає контролюючому органу відповідний документ. Відповідний документ. Давайте розглянемо кожен випадок окремо. Пункт 189.9, як його використовувати, як його правильно на практиці застосовувати, по цьому пункту є узагальнююча податкова консультація, яка затверджена наказом Міністерства фінансів України номер 673 від 3 серпня 2018 року. Давайте глянемо на слайд. На слайді ми з вами бачимо, які необхідно мати документи платнику податку, щоб довести, да, один з цих випадків, який дає право не нараховувати ПДВ при ліквідації. Якщо говоримо про форс-мажорні обставини, то для того, щоб підтвердити настання обставин непереборної сили, необхідно мати платнику сертифікат сертифікат торгово-промислової палати. Це передбачено законом України про торгово-промислові палати в Україні. Друге. Без згоди платника податку здійснюється ліквідація. Що мається на увазі? Це може бути або, наприклад, пожежа, це може бути крадіжка. Які документи будуть свідчити про настання цього випадку? Якщо це пожежа, це акт, що засвідчує факт пожежі. Якщо це у нас крадіжка, це має бути витяг з єдиного реєстру до судових розслідувань. Тому без наявності цих документів у нас не буде можливості визнати, наприклад, факт крадіжки чи факт пожежі. Тому ці факти повинні бути відповідно задокументовані. Якщо будуть ці документи, які я назвала, то в такому випадку маємо можливість при ліквідації такого об'єкту, не дивлячись навіть на те, що є залишкова балансова вартість, не нараховувати ПДВ. І третій випадок, мабуть, найбільш популярний. Коли за самостійним рішенням платник податку ліквідує основні засоби, і він повинен надати контролюючому органу для того, щоб не нараховувати ПДВ, відповідний документ. Який це відповідний документ? Відповідь також в наказі номер 673. Давайте глянемо наступний слайд. І ми бачимо, що такими документами, да, вважає Міністерство фінансів України, це або встановленої форми акти ліквідації основних засобів, в роз'ясненні згадується наказ Міністерства статистики України номер 352, і це форми документів, що підтверджують факт ліквідації форми ОЗ3, ОЗ4, або навіть акт, який складений платником за довільною формою. Єдина вимога, да, щоб акт такий за довільною формою, коли складається, він повинен враховувати всі обов'язкові реквізити первинного документу. Що тут важливо? Так, є акт, складено акт, все ми оформили, все прекрасно. Але основне завдання, яке стоїть перед платником податку в цьому третьому випадку, це те, щоб цей акт саме свідчив про знищення, розібрання, перетворення такого об'єкту. Тобто, виходячи з акту про ліквідацію об'єкта основних засобів, можна було чітко бути впевненим, що такий об'єкт був фізично розібраний, да, І, відповідно, в подальшому за своїм первісним призначенням використовуватись більше не може. Тому, коли складається акт про ліквідацію, важливо його правильно оформити. Тобто в акті повинна бути перше, що важливо, причина списання. Друге, що важливо, чи оприбутковані матеріальні цінності, наприклад, ліквідували транспортний засіб, має бути оприбутковано стільки-то металобрухту. Тому, якщо виконуються оці вимоги, то третій випадок так само дає право платнику податку, якщо належним чином є первинний документ, який підтверджує факт ліквідації, то в такому випадку платник ПДВ при ліквідації об'єкту основних засобів не нараховує податок. Навіть якщо, наприклад, цей об'єкт має залишкову балансову вартість. Тому ми розглянули три винятки із правил. Да? При документальному правильному оформленні платник податку має три випадки, коли не зобов'язаний нараховувати ПДВ при ліквідації основних засобів. Підписуйтесь на наші новини. Ви можете це зробити на сайті 7eminar.com, на сторінці в Facebook та каналі YouTube. До нових зустрічей!